Микола Огородник мешкає на хуторі Плугаки в Дермані. Приїхав до Рівного спеціально на презентацію фотоальбому «Моя маленька батьківщина» Олександра Harvat. Каже, йому неабияк кортить погортати сторінки видання. В книзі є світлини, обійстя чоловіка. До того ж Микола особисто спостерігав за процесом зйомки.
То відбувалося ціле дійство. Олександр Harvat частий гість на нашому хуторі. Не один раз у нас проводилися фотопленери за його участю. У нас є що показати, ми вміємо показувати. А він, що мені приємно відзначити, вміє це все фіксувати своїм всюдисущим об'єктивом.
У фотоальбомі «Моя маленька батьківщина» Олександр Harvat зібрав близько півтори сотні світлин різних куточків Здолбунівщини. Тут пейзажі та пам'ятки архітектури, частина знімків, фотографії краю початку минулого століття. Їх для друку надали власники приватних колекцій. Завдяки цьому можна порівняти південь Рівненської області за різних часів, пояснює задумку автор книги.
Ця книга це моя, це саме моя маленька батьківщина, тому що я народився в Здолбунові і виріс.
Ідея створення книги в Олександра Harvat з'явилася у дві тисячі восьмому. Та в альбомі є світлини митця, котрим більше десятка років.
Першу світлину, яку я там зробив, це був ще дев'яносто дев'ятий рік. Я їхав з Острога і я побачив, що досить цікавий такий захід сонця. І я вернувся назад і сфотографував. Потім я туди їздив ще разів з десять, і такого, такого стану природи біля того ж самого озера я не побачив.
Долучилися до створення фотоальбому і краєзнавці. Поруч світлин містяться короткі історичні довідки. Вступ до видання – робота журналіста.
Кількома штрихами, значить, вказали, чому саме, значить, що ми хочемо сказати про район. Ну, а про район що можна сказати? Багатий своєю природою, багатий талановитими людьми, героїчною історією.
А щоб дізнатися про Здолбунівщину могли і за кордоном, «Мою маленьку батьківщину» переклали англійською. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.